Трансляцію. Я не знаю, що тут таке було, якийсь глюк чи що. М, Якийсь, певно, був глюк, мені щось вибило, зависло. Така досить велика кількість вже глядачів була. Так, і отут біля пам'ятника Данилові Галицькому є прибирання, масове прибирання снігу. Ось як прибирають комунальники, там техніка працює. Ну, хоч тут буде чисто, нарешті. Трохи поприбирають. Так, що там трактор робить? Їде, щось завантажує.